Як ви вважаєте, чи повинні представники місцевого самоврядування виписувати собі премії під час війни?
Ні, звичайно. Вони і так е, їх без війни не повинні сто відсотків річного окладу їх виписувати собі. Тому що е, а під час війни так це взагалі не обговорюється. Ні.
Ні, не повинні.
А чому?
Бо вони і так все життя на халяву прожили.
Під час війни які можуть бути премії? Все має кошти бути спрямовані на армію, на Збройні сили. Я думаю, це не актуально і плюс, ну, яку роботу вони таку прям виконують, щоб нараховувати собі премії. Всі кошти мають бути спрямовані на військо, на мою думку.
Премії всі хочуть, але під час війни люди віддають останнє, як кажуть, своїм дітям, бо комусь до свята, комусь не до свята. То я думаю, якщо народ простий ділиться, то можуть наші чиновники теж цим поділитися.
Категорично ні.
Чому?
Війна, допомога на армію, на переселенців і так далі.
Та це ні.
Чому?
А чому? А ми в війні, ми в стані війни. Куди їм премії ще?
Нет, конечно.
Чому?
Ну, потому что деньги нужны на армию. И туда все, по, кто может, сколько дает. Не стыдно им? Я так бы хотел спросить. Не стыдно, когда люди по гривне, по пять, сколько может, дают?
На мою думку, е, ну, самому собі виписувати премію – це вже, ну, взагалі будь-які грошові кошти, ну, самому собі виділяти, це вже якось, ну, на мою думку, не є показником правової держави.
Не повинні виписувати, вони повинні на З С У віддавати все. Зараз в нас війна, а не виписувати.
Це все таке, знаєте, парадоксальне.
Чому?
Тому що це завжди було і, і буде.
Ні, звичайно.
Чому?
Ну, тому що є інші потреби.
Як ви вважаєте, чи повинні представники місцевого самоврядування виписувати собі премії під час війни?
Взагалі, я думаю, що під час війни премій взагалі ніяких не може бути. Всі гроші мають йти на З С У і все.